Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває п'ятсот вісімдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби ворог завдав шістнадцять ракетних та сімдесят два авіаційних удари, здійснив шістдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також сім ударів по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділам ракетних військ нанесено ураження по дев'яти артилерійських засобах, району зосередження особового складу та військової техніки, складу боєприпасів та станції РЕБ противника. Загалом ворог втратив чотириста окупантів, п'ять танків, дев'ятнадцять бойових броньованих машин, тридцять дев'ять артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, двадцять дев'ять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, одинадцять крилатих ракет, сімнадцять автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.